Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3160 розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить 1 мільйон 199 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 22, 37, 28, 29, 9. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8092 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 33, 34, 46, 44, 2, 72, 21, 5, 25, 14, 62, 60, 42, 3, 40, 7, 61, 27, 50, 9. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6945 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
6, 6, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 6, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!